Так, друзі, всім привіт! Завітав до нас в гості сервіс від компанії РЕМСИНТЕЗ. Будемо налаштовувати нашу новеньку сівалку. Вирішили не чекати весни, вирішили прямо з осені її налаштувати, щоб вона вже була повністю готова. Значить, що ми зараз робимо? Переводимо із транспортного в робочий стан. Далі будемо її, хлопці все нам розкажуть, покажуть по налаштуванням, по всім вузлам. Ага, подножка. Так, нагадаю, сівалка С Р З чотири два на електроприводах. Зараз хлопці нам розкажуть про норми, як воно взагалі працюють електропривода, який в них принцип, скільки вона висіває, все розкажуть і все покажуть. Зараз Ігор нам трішки розкаже про саму електроніку даної сівалки.
Всім доброго дня. Дивіться, зараз ми підключаємо наш електропривод. Наголошую на тому, що немає різниці, ви не перепутаєте, коли будете працювати. Тобто все по пазах. Я маю на увазі, чи оцей сюди, чи оцей сюди.
Ага, я зрозумів.
Так, різниці нема ніякої. Тобто ви собі нічого намічати не треба. Ми все це з'єднуємо. З'єднуємо другий.
І те вся проводка пішла далі у трактор.
Да. Да, ця проводка йде далі в трактор. Це ми також під'єднуємо, це наш буде подача сюди йти нашого плюс-мінус.
Ага, плюс-мінус.
Да. Чим це добре, що у нас в кабіні знаходиться кнопка. Тобто не потрібно кожен раз її відключати від акумулятора. У нас знаходиться кнопка, яку ви даєте, ну, на Bluetooth модуль наше питання, або вбираєте. Тобто, чим, чим це удобно все. Все, все це остальне зараз у нас йде до кабіни. І підключаємося на акумулятор, далі буде розповім.
Да. Так, це все жмут увесь проводів.
Мастить його там, це сукно, ніякої.
Ну, зараз цей плюс коричневий.
Красний плюс, да.
Що отверточку я немає якось.
Да, да, да. Сейчас дамо. Ти не брав отвертку? У нас на даній сівалці знаходиться концевик, який спрацьовує, значить, ви сошник опускаєте, нажимається наш концевик і починають працювати мотори. Сошник піднімаєте гідроциліндрами, концевик виключається, мотори стають.
Мотор ставить.
Датчик шляху у вас знаходиться вон там біля того колеса, який буде щитувати ваші гектари.
Ага, є ось.
І то взаємодії з цим, тобто концевик включився, починаєте рухатися, починає щитувати і працює.
Це считати.
Перш як приїжджає сівалочка, ми вже на даний момент усе у нас знаходиться, бачите, красимо красним.
Угу.
Це наші е, транспортировочні, так сказати, вузли. Їх треба перед, перед початком роботи обов'язково знімати. Тому що буває, люди забувають, і
Забувають, да.
Вигнули, да.
гідроциліндри наші, які знаходяться у вас внизу, е, гнуть наші.
Я понял.
Значить, що, що роблять ці вінти? Дана сівалка відрізняється від конкурентів у нас тим, що вона на демпферах у нас знаходиться, немає ні сухарів, ні штанги, ні пружини. Це нам облегчує роботу нашу, так як вони виходять із ладу дуже часто, там сухарик, пружина стирається.
Ну да.
Тут стоять демпфера. Е, як нам додати глибину або зменшити глибину тиск на наші сошники? Значить, оцими регулювачними е, вінтами. Ми їх зараз виставимо вам, але тобто, якщо вам треба вимілити сівалку, то ми вінти, да, розкручуємо.
Скручуємо, да?
Якщо треба заглибити сівалку, ми вінти закручуємо.
Я понял.
Да, тобто, таким чином ми робимо угол атаки інший, і наш гідроциліндр, який давить на наш сошник, або збільшує ход, або зменшує ход, де шток або зменше вилазить, або більше вилазить.
Угу.
Тобто все дуже просто по факту. Е, також у нас стоять прикатуючі колеса, на них також виставляється глибина, е, є регулювачні у вас отвори.
Так, ідемо дивитись.
Да, тобто, е, перше, що ми робимо, ми виставляємо сівалочку глибину нашими регулювачними вінтами. Е, і основна вже прикотуючі колеса. Тобто у нас кожен отвір, тут все просто, їх тут е, скільки у нас п'ять штук взагалі всього. Тобто смисл дуже простий. Пальчик витягли. Якщо ми пальчик ставимо на останню, це у нас буде сама велика глибина.
Саме максимально.
Максимально. Да, якщо ми ставимо пальчик на мінімум, це буде наша мінімальна глибина. Тобто виставили вінтами, виставили прикотуючим колесом, щоб він наш сою, як ви будете працювати, прикотувало колесо.
А приблизно цей відстань між отворами десь сантиметр два, мабуть.
Сантим... Да, сантиметра два, да.
Але ж це треба дивитися по ґрунтах.
Ну да, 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 да.
Різна підготовка ґрунтів і різна, звичайно, буде у вас уже
Да, то вже всі тонкощі, вони якби безпосередньо на полі.
на полі всі визначаються. Да. Що хочу по висівних розповісти. Висівні також підбирайте під культуру вашу, тобто наші клапана, які знаходяться у висівних апаратах. Тобто у нас висівний апарат іде для мелкосім'янки і для основних культур. Якщо ви мелкосім'янкою не користуєтеся, ми її просто закриваємо. Відкриваємо на сою, я завжди повністю відкриваю, так як у нас основна регулювання, висів буде йти електроприводом, тобто ми язичок повністю відкрили. Клапан наш, так як у нас також він регулюється, відкручуємо тут. І по зубцях нашій, в залежності від вашого посівмату. Так як ми будемо сіяти, ви будете працювати тільки на сою, тобто десь на отакий або на отакий зуб, в залежності від фракції сої.
Угу.
Тобто, що це робить? Щоб не лущило ваш посівмат. Ну, все просто. Якщо пшеничка, понятно, що ми десь ставимо на друге положення.
Угу.
Да.
Ага, ну да.
Трошки е, клапан закриваємо. Так само робимо все те саме. На міндобривах все те саме, відкриваємо повністю. І так само виставляємо нашу. Зараз, да, вона у вас зараз відкрита, в залежності від фракції. Приподняли, зажали і все. На планшеті я потім покажу, у нас вал один на планшеті йде, це зерновий вал завжди. Це він ось наш мотор знаходиться. Вал два, ось наш мотор знаходиться на... Якщо ви сієте без міндобрив, його можна повністю ставити нуль.
І не відключати можна його, да?
Я покажу зараз на відео, застосувати. І в нас буде працювати повністю, банки засипаємо повністю соєю. Працює один мотор, цей мотор не включається взагалі.
Я понял.
Угу.
Ну, то есть отак. Да. У нас на сівалці, значить, знаходяться наші датчики, які нам сигналізують наповнення бак, баків. То якщо закінчується в залежності зерновий бак і міндобрива бак.
Угу.
Схема їхньої праці, тобто буквально світовий сигнал, тобто закриті, темно, відкрилося, воно працює. Це наші датчики йдуть на обертання вала.
Угу.
Також воно на планшеті це все буде показано. Якщо на якийсь вал перестав крутитися, ви це все в тракторі сигналізує вам на планшеті. То зараз що ми зробимо? Я відкрию, попробую рукою закрити, він у нас повинен засвітитися.
Так.
Да.
Ага, есть.
Бачите, я його рукою закрив і він
Угу.
Да, да, да.
працює. Закрив цей, теж працює.
Угу.
Ага.
Тобто е, попадає туди і він тухне. Тобто, а у вас на планшеті сигналізує, що у вас закінчується зерно.
Так, значить, по самим налаштуванням планшету і всієї системи посівалки. Зараз пройдемось, Ігор нам розповість усі нюанси, які всі тонкощі є.
Так, основний наш інструмент, яким ми будемо працювати з даним агрегатом, це наш планшет, на якому буде відображатися весь наш посів, пройдені гектари, е, датчики, які все буде нам показувати планшет. Спершу, що ми робимо? Включаємо наш планшет.
У нас п'ять одиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей. На планшеті вже е, спочатку у нас скачена програма Smart Vario.
Угу.
Нажимаємо Smart Vario. Загружається програмка ремсинтеза нашим електроприводом. Значить так, наші бункера. Бункер один – це наш зерновий бункер. Бункер два – це наш е, для міндобрив бункер. Е, підключаємо, значить, ми, е, загорається у нас Bluetooth модуль, горить синеньким. Тобто це у нас, значить, Bluetooth модуль працює. Після того, як ми запустили нашу програмку, загрузилася, на нашій програмці також є Bluetooth значок. Нажимаємо Bluetooth значок, нажимаємо Bluetooth модуль наш, щоб вони з'єдналися один з одним. То що робить? Тут у нас загорається синеньким, на Bluetooth модулі у нас тухне світодіод.
Угу. Есть потух.
Є. То значить у нас що? Вони між собою зв'язані. Е, зараз ми будемо з вами калібруватися перед посівом. Нажимаємо сюди. У нас іде наші параметри. Перша сторіночка, наші параметри. Забиваємо. Ми вже забили параметри наші. Калібровочна дистанція на сто метрів у нас сто вісімдесят два, ширина сівалочки чотири і два чотириста двадцять і кількість рядів двадцять вісім. Зразу ширина захвату автоматично у нас показує, що нуль п'ятнадцять, п'ятнадцять міждуряддя.
Угу.
Оце ми все вносимо. Нажимаємо «Зберегти». Зберегли. Проходимо, йдемо далі. Вал один. Вал один – це наш зерновий вал. Що ми зараз будемо робити? Засипаємо сою, так як ми будемо сіяти сою.
Сіяти сою, да.
Да. І прокручуємо одну хвилину. Засипав? Сою засипали, відкрили по одному. Е, значить, приоткрили наші е, клапана. Тут також виставляємо на одну ту саму. А зараз, ні, ні, ми взяли зараз, так. Да. Виставляємо також на ту саму у нас раз, два, три, на третю, на третю поділку.
На, на третій, да, да, да.
Виставили на третю поділку. Підставляємо під перший і другий кінці. Тут також ми на планшеті вказуємо, що ми беремо, калібруємося з двох рядків, вказуємо два і нажимаємо старт.
Угу.
Тримаєш, Володя? Так, нажимаємо старт. І хвилину у нас сипеться наша сойка.
Да, із двох крайніх рядків.
Так, і це воно нам висчитає кілограми, да, ми введемо?
Да, зараз ми е, зважимо, е, забиваємо в грамах все в планшет.
Ага.
І, исходя із нашої калібровки в грамах, ставимо, скільки ви хочете, допустимо, сто п'ятдесят кілограм сіяти, і вона вам, исходя із грам, буде викидати ваші кілограми.
Угу.
Тобто, дивіться, у нас закінчило зараз.
Да.
Ми сипаємо, я обично сипаємо в один пакет, да, беремо віса.
В один?
Да, беремо віса, важимо нашу сойку. Оп.
Так. У нас вийшло.
Півтора кілограма.
Да.
Тобто ми так і вносимо. Тисяч.
Те саме значення, все до точності.
Це, ну, ми зазвичай два-три рази краще.
Ну, як? Угу.
Тобто ми зараз запомнили тисяча п'ятсот сорок і зараз іще раз ми откалібруємося.
Прокалібруватись. І ще разок. Угу.
Так. Там вистачить вовк на тій стороні, а? І робимо, повторяємо всі ті самі процедури, що ми перший раз робили.
Угу. Ще раз робимо те саме.
Так, і тоді середню собі робимо і середню вносимо собі далі. Держимо, держимо. І також нажимаємо знову старт на вал один, так як ми калібруємо зерновий вал наш.
Да-да.
Так, закінчили. Важимо.
тисяча шістсот. Тобто в середньому ми ставимо тисячу п'ятсот кілограм.
тисяча п'ятсот, да.
Да. Тобто середнє значення собі, да. тисяча п'ятсот. Що ми робимо з нашими даними? Вносимо, значить, сюди тисячу п'ятсот. Тобто ми всі дані, що у нас тут були, беремо, стираємо. тисячу п'ятсот залишаємо. тисяча п'ятсот. Е, окей. Потім ставимо, скільки ми хочемо кілограм сіяти.
Угу.
Скільки ви сієте?
Е, на сто, да?
Ну да.
сто, сто кілограм ставимо.
сто, сто, сто кілограм.
сто кілограм, окей. І нажимаємо ці всі дані, що ми внесли, застосувати.
Угу. Угу.
Застосувати. У нас застосувати калібровочну валу п'ятдесят. Нажимаємо ОК. Все, і це ми зараз з вами будемо так сіятися. Все, наші дані внесені. Те саме ми робимо з валом два, якщо треба.
Угу. Я понял.
Якщо, якщо не треба нам вал два, то ми оці всі дані беремо, стираємо, ставимо нуль. Окей. Тут ставимо нуль, окей. Опять же нажимаємо застосувати.
Угу.
Бачите, застосування калібровочного валу буде нуль. Окей. Тобто він у нас включатися не буде. Це все в кінці зберегти.
Угу.
Нажимаємо назад. Тобто сто кілограм, тут нуль. Починаємо сіяти.
Угу. Все зрозуміло.
Да. Грам, да.
Ага.
От, тобто, ви, якщо ви фракцію не міняли сою, у вас фракція та сама залишається сою, ви просто на одному полі посіяли сто, на інше поле приїжджаєте, нажимаєте на кілограми ваші, стираєте сто, ставите там сто тридцять ви хочете.
Угу.
Нажимаєте ОК, нажимаєте застосувати,
Зберігаємо, тобто все.
ОК, все оце в кінці зберегти і погнали назад. І у нас вже сто тридцять кілограм.
Ага, да, вже помінялося.
І все. І, і то есть, исходя із тих грам, вона вам буде, мотор буде швидше крутитися і викидувати більше ваші кілограми.
Я понял. Тихіше йде, він медленніше крут, дужче, він дужче крутиться, да.
Да, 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 да. То есть швидкість не залежить від того, вона вам все плюс-мінус буде викидати.
Да, да, да. Цей датчик щитує і передає на мотор.
Да, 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 да. Тобто все просто.
Ну да, все інтуїтивно, понятно, зрозуміло.
Да. Сюди.
Да.
Добра, добра, обход. Показуйте планшет, що ми зараз, кажіть, що ми включаємося.
Так. Так, включився концовик у нас.
І протягуємо. Дивимося, що включається мотор.
Так, мотори пішли, да.
Бачите?
Швидкість все показує.
Сюди.
Так.
І так трошки можемо, понятно, що це не ідеальні наші условия, але дивимося, ось наша сойка вся пішла.
Ну да, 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 але
Ось розкладочка, да.
вся соя є, да, да.
Ось, бачите, все пішло у нас.
Все видно.
Сівалочка сіє. Все. Ну, все, дивіться.
Да, все, все нормально.
Ти заховало.
Да, трошки все, дивіться.
Я понял, понял.
Ось розкладочка наша пішла.
Понял, понял.
Ось, дивіться.
Мгм.
Ось наша сойка.
Все є.
Тобто нам планшет все показує, концевик включився, мотор починаєте їхати, спрацьовує датчик хода наш і починає працювати наші мотори.
Так.
Да. І ви бачите, що все сіє, у вас все на планшеті.
В принципі, що? В принципі, все, да.
Да.
Да, дякуємо хлопцям, що завітали до нас, розповіли усе, всі тонкощі.
Да, дякую вам.
Да, в принципі, у нас що? Ми висіваємо, ну поки що на даний час висіваємо тільки сою. Налаштували на сою, якщо будуть ярі культури, будемо переналаштовувати. В принципі, все тут інтуїтивно зрозуміло, нема нічого складного, хлопці все пояснили, все як має бути. Так що будемо працювати і якщо будуть якісь питання, сервіс Ремсинтеза завжди ж на зв'язку, в будь-який, в будь-який час.
Да.
Так що якось так.
Зворотній зв'язок із заводом завжди є. Тобто для наших клієнтів немає такого, що є, продали, забули. Я завжди на зв'язку. Всі питання будемо вирішувати. Як і хороші, так і погані, по-різному буває. Але хай буде все добре у вас, да.
Да, ситуації, ситуації бувають різні, но, значить, хлопці завжди на зв'язку.
Да. Да.
Значить, кому сподобалося відео, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар і до нових зустрічей. Всім пока.